Давайте ще раз. Можливо. О! Я поняв. Треба їх лопнути. О, все, дякую. Здрасте. Віддайте нам його. Не можна брати, каже. Йдіть звідси. Привітки всім, з вами aprii, гра Ботанікула, ми повертаємося, давно вже ми її не проходили, треба її все-таки взятися і пройти. Такс. Resume game. Я не пам'ятаю, чому ми з цими дурниками зупинилися. Такс. Ми десь. Куди нам йти? Йдемо вниз, подивимося. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, що у нас хтось співає. Птю. Хто співає? А! Нам треба тут якісь. Оце ми не змогли пройти. Піау, що там зверху у нас є? Так, внизу. Здрасте, жучки-паучки. Рибка. З рибками ми вроді би все зробили. Я, чесно кажучи, взагалі не пам'ятаю. А, ми ще малих маємо знайти. Якась карта. Я не пам'ятаю. Дякую за спів, це було шикарно. Можемо наверх піднятися? Ні, тільки назад можемо. Ні, можемо наверх. Ой, ти хто? Від нас гонить. Можливо, і до нього зайти. Ні, будемо знов слухати. А як нам його? У нас є якісь штучки, які б нам допомогли, бо я не пам'ятаю, чесно кажучи. Чи це треба вже по ходу діла розбиратись? Я не пам'ятаю, для чого цей листок, але давайте окей, піднімаємося наверх. Тя, пусти! Пусти! О, ми впали. Ей! Блін, а я не пам'ятаю. Ой, а я... Куди ми впали? Так, що тут у нас? Горох. На низ ми не можемо. Тут, значить, ми все зробили. Ай, блін, а я не пам'ятаю, як тут нам вийти.
А, чи ми вже все зробили? Да, ми можемо піднятися наверх. Окей. Тоді нам тут не треба нічого робити. Піднімаємося на вище. Тут нам поки що нема що робити. Я не знаю, як знайти з цим дюдіком розібратися. Йдемо ми вище, подивимося. Де ще малі можуть бути. Отой жучок мене смущає, а ну-ка. Верніться назад, мене смущає он цей жучок. О! З'їли його. <laughs> Просто досягнення отримали. Окей. Нічого толкового, тільки досягнення. Давайте глядіти далі, що там у нас є. Та-да-да-да-да. Тут воно кругом йде. О! Здрасте, можна наверх? А, тут жук. Киш, киш, киш. Там мене не пускають. Сям мене не пускають. А ну-ка. А ну-ка, давайте розбиратися. Чого це ти мене не пускаєш? Я не поняв. Так. Хм. Може верхом? Та він все одно на... Ай. Тут цей. Не зрозуміло, що з ним робити. Листочок. Два листочка. Три листочка. Може, довго трясти його? Пусти! Відпусти нам, відпусти. О, навіть так. Треба було довше зажати. Будем його, будем, будем, будем. Вставай. Чому? Що не так? Але він вже відреагував.
А ну-ка, давайте ще раз. Можливо. О! Я поняв. Треба їх лопнути. О, все, дякую. Дайте нам малого. Наш він? Наш нам малий, я не знаю. Опа, якась. Тут ми все зробили. Що за польосочка? Наверх піднятися не можемо, спускаємося на низ. Тоді нам єдиний шлях до жука. Да. А от як от якщо ми. А ну-ка, давайте пробуємо, зможе його налякати? О! Давай, давай, молодець! Все, ми пройшли, ми пройшли. О, здрасте. Ой. Я поняв. З вами краще. Хм. А, і що пройти? Правильно? А, все. Всіх малих. Окей. Здрасте. Історію почав розказувати нам. Що великий паук, я так поняв, знищує, з'їдає всі дерева. І стає більшим постійно. І зараз до нашого дотягнеться. Всі тако стоять. Та все, я поняв, ладненько. Скіп. А, то цю історію я і так в мене нема що тобі дати, нема. Тоді йдемо шукати матір оцих малих, кого ми шукали. Але де вони? Я не пам'ятаю. Чесно кажучи. Але зараз знайдемо. Наверху може? О, тут. Ще одного малого. А, нас теж забирають. Наверх нас піднімають. Ух ти, йоме. Тут з них, йо-моє. Ліфти. Здрасте.
Каже, ми спустимося на низ. І що далі? Страус. О, дивні штуки. А, треба принести йому ось цих малих, щоб вони запустили. Треба багато їх принести. І тоді дорівнює відправити вас далі. І спустити на низ. Або далеко. Ох ти, йо, 14 штук. Окей, спускаємося. Ху-ху-ху-ху. Так, давайте почнемо з самого ближнього до нас. А ну-ка. <laughs> Ми складаємо його, я поняв. О! Третє — це останні ноги, які нам треба. Не то. Давайте друге поробимо. А друге то саме не. Третє. І третє. Блін. Друге, третє і друге, може? Друге. Ой. Друге. І третє. Перше. Друге. Пе, чому? Третє. Воно рандомно? Ну-ка, перше. Да, воно дійсно рандомно. Друге. Третє. Може, по кольору треба запам'ятати? А ну-ка, друге. Бо тут можна так вгадувати дуже довго. Друге. І третє. Третє. Друге. Ага, окей, не друге. Так, перше буде третє. Окей, ні-ні-ні, не рандомно. Перше, третє. Друге. Тут нема послідовності. Воно рандомне. Тут можна вічно це. Друге.
Але ми. А ну-ка, третє. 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 Равлика склали. Окей. Ну-ка, перше, перше, перше. Практично жаба склала. Ну-ка, друге. Знов. Ми ж його вже склали. Я думав, він не буде нам попадатися, бо ми його склали вже. Перше. Жаба. Друге. Ну-ка, третє. Голова цього. Тоже третє. Третє. А! А ну-ка, третє. Вже жаба. Практично жабу склали. Давайте будемо поки третє тицяти. І друге. О! Склали малого. Один є. Так, один ми закінчили. Відправляємося в другий дім. Щось тут там медитує, треба не будемо мішати. Зробили вулик. Отримали досягнення. Мед. Що відбувається? Смішний звук. Гори. Чи це монстр якийсь? Можливо, щось треба встигнути натиснути? Я не розумію. О. Малий. Нам найбільш людське створіння, яке тільки що ми побачили в цій грі.
Угу. Якусь штучку нам. А на що вона нам здалася? Ще щось буде тут творитися? Я думаю, ні. Окей, ми отримали якусь штуку. Наступний дім. Так, здрасте, хлопці. Можемо якось ми? Ні, нічого не можемо. Так, спускаємося нижче. О, малий. Є в мене це, на. Довольний. Хоба. Так, забираємо малого. Можемо покрутити їх. А можемо забрати? Що з цього можемо забрати? Опа, щось випало. Монетку. Окей. Спускаємося наступне, будемо вже потихеньку вниз спускатися. Здрасте. Віддайте нам його. Не можна брати, каже. Йдіть звідси. А може ми заплатимо? Йдемо до неї. І тут нам не дають. Таке, йдемо в великий дім саме. Ой, що тут відбувається? Віддайте нам нашого цього. Тут кафе якесь. А ну-ка візьми. Це сюди.
Треба кудись це підсипати. А, це насипати йому всередину. Давайте ще насипати. <laughs> Як його спустити? <coughs> О! Ну-ка, злазь. А ну-ка, може саме великого порозбудемо зараз? Не можна, не можна, каже. О! Давай. Та, блін, у нас був час. А ну-ка, давай. Може, у нас буде шанс залізти до... Пустіть нас наверх. Пустіть нас наверх. І тут не пускай. Давайте дивимося далі. Здрасте. А хто? Давайте. Що там за воду таку страшну дають? Що вони такі смішні тут? А треба розкачатися, я поняв. Давай, давай, давай. Хопа. Опа. Давай, давай. Ще трошки. Ще трошки. Давай, зможеш, зможеш, зможеш. Не, не, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Біжи, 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 біжи. А, і нас з'їдає паук. Не то. Хто ж остався? Давай. Вставай. Давай грибочок. Треба все лущнути. Добре, тут розливають, слухайте. І теж до паука. Хм. Ну-ка, паличник.
Куди нам? Можливо, щоб вони червоні-червоні стали. Або до всіх доторкнутися. Давай, давай, сюди, сюди, сюди. В чому суть? Ще темніше стало. Давайте одне будемо задовбувати. Ой, і паук. А ну-ка, можливо, в іншій стороні десь є. Щось пишуть мені. Ігри пишуть мені. Так, якщо там паук. Може, в іншому не буде паука? Чи ми просто чорним, воно по-любому буде паук там. Ще один паук. Та давайте впадемо в пауку в руки. Спокойся. Ну-ка, великий. Так, що мені зробити? Надувати себе. Так, хопа, хопа. О! Все, забрали. Сух, чуть пауку не попались. Один у нас. Окей, спускаємося звідси. З дивної-дивної штуки. А поки що ми на цьому будемо завершувати цю серію. Ось такі дива знову відбуваються, знову непонятно, що взагалі, що, де тут, хто і як. Пишіть, як вам, ставте лайк, пишіть коментарі. Ой, підписуйтеся на всі канали. І до скорих зустрічей. Зараз я сохранюся. Сохранюся. Єс. Я зберігся. Да, я зберігся. До скорих зустрічей.